Перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу дев'ятсот гривень. Жіноча курточка. Розмір С. Ще одна жіноча легесенька куртка. Розмір М. Така осіння яскрава жіноча курточка, розмір Л.
Що ти такий щасливий?
Зимова жіноча куртка, розмір сорок шість.
Юлічка наша.
Чоловіча куртка.
Так? А ми що окремо?
Розмір Л.
Так?
Жіноча курточка осіння.
Будемо окремо тепер.
Розмір ікс ес. Жіноча безрукавка.
Я тобі собі.
Розмір С. Чоловіча куртка осіння.
Ми
Розмір Л.
Може, де?
Жіноча курточка. Розмір
А до речі, Ваня є в нас в гості.
М. Така жіноча. Розмір
Є, я рано бачу.
Л.
Та ні. Рано вже позавчора.
Жіноче пальто.
Але вона, вона мені каже, я дзвоню, їм дзвоню, їм телефони, але вона думала, що я не став.
Розмір Л. Жіноча зимова куртка.
Лариса теж сказала, що ти спілкуєшся, їм дали телефони.
Розмір Л. Ще одна жіноча осіння.
Куди? Ти питав його куди?
Розмір М. Легенька жіноча безрукавка. Розмір сороковий.
Це все пліт.
Чоловіча осіння курточка.
А я відки знав, що ви мовчите.
Розмір L. І остання жіноча курточка. Розмір тридцять восьмий. Це були куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу дев'ятсот гривень.